У двадцятому столітті поряд із домінуванням структурних парадигм, які розглядають суспільство в цілому, тобто у макрофокусі, у соціології відбувається становлення інтерпретативної соціології, своїм теоретичним корінням сягаючої розуміючої соціології Макса Вебера і соціології Зіммеля. Розуміюча соціологія, наприклад, власне і є розуміючою через те, що соціальну дію ми можемо зрозуміти тільки через той смисл, який в неї вкладає суб'єкт, тобто людина, яка діє. Інтерпретативна соціологія зміщує дослідницьку оптику із соціальних структур та їх функцій на дії окремих індивідів, окремих людей і малих соціальних груп. Центральне місце у інтерпретативній парадигмі у соціології займає символічний інтеракціонізм, який фокусується на мікрорівні соціального життя, інтеракціях, тобто взаємодіях між індивідами. В символічному інтеракціонізмі здійснюється спроба уникнути протиставлення індивідуального та соціального. Суспільство є плодом інтеракції між індивідами, а його структури не більше, ніж поняття, які ми використовуємо, щоб позначити ці взаємодії. Натомість структур як об'єктивної реальності не існує. Це положення у символічному інтеракціонізмі можна продемонструвати так. Уявімо якусь соціальну організацію, наприклад, заклад вищої освіти. Що відбувається з ним, коли завершується робочий день і всі студенти, викладачі, методисти і так далі вирушають додому або в інших справах? Чи існує тоді наш заклад вищої освіти? Безумовно, залишається будівля і, наприклад, охорона. Але що відбувається у цей момент? Чи здійснюється процес навчання? Чи відбуваються наради? Чи п'ють на перервах каву студенти? Чи захищають вони курсові? І чи здають вони семінари? Усього цього не існує тоді, коли немає відповідних взаємодій. Але що відбувається тоді, коли наступного дня повертаються викладачі, студенти, методисти і всі інші, і знову відвідують заняття, а ректор з'ясовує, наскільки добре виконані поставлені задачі і так далі. В цей час З В О знову існує, адже знову розігруються ролі студентів, викладачів, господарників, методистів, ректора і інших. Так відтворюються ті типові взаємодії, які в структурній парадигмі і називаються структурами, організаціями, соціальними інститутами, соціальними групами і так далі.
Ключовою постаттю символічного інтеракціонізму є Джордж Мід. Центральними категоріями його концепції стали такі, як соціальний процес або соціальний акт, змістом яких є взаємодія індивідів. Соціальний процес – це те, що робить суспільство постійно рухливим та змінюваним. Це ж стосується і індивіда. Суспільство і індивід формуються в процесі взаємодії. Це означає, що і суспільство, і індивід є наслідком і продуктом цих взаємодій. Але як же відбувається ця взаємодія або діалог? За допомогою символів, жестів, мови і так далі. У процесі цієї взаємодії відбувається не тільки обмін певними діями, соціальними ролями та інформацією, але й відбувається становлення індивіда. Намагаючись зняти протиріччя між індивідом та суспільством як над індивідуальним утворенням, бачимо, що Міду не зовсім це вдалося, не зовсім вдалося звільнити людину від примату суспільства. В таких умовах свобода полягає у виборі індивідом соціальних ролей. Все ж завдяки Міду ми тепер краще розуміємо взаємозв'язок між індивідуальними та індивідуальним та суспільним. Ми глибше усвідомлюємо процес взаємотворення індивіда та суспільства. Це важливо, наприклад, для розуміння такого явища, як соціалізація. Критика структурного функціоналізму, що розгорнулась е, інтеракціоністами, знайшла своє яскраве вираження у роботах іншого представника символічного інтеракціонізму, а саме Герберта Блумера. Як і Мід, він поділяє взаємодію на символічну, таку, яка притаманна виключно людині, що використовує жести і мову, та несимволічну, таку, яка притаманна іншим живим істотам. Центральною категорією блумерівської соціології є людина-діяч через дефіс, тоді як суспільство є символічною взаємодією індивідів і соціальних груп. Ці взаємодії є найрізноманітнішими: кооперація і конфлікти, експлуатація та інші види людських взаємовідносин. У блумерівській моделі взаємодії центральною постаттю є індивід, який постійно діє та взаємодіє. Тому для Блумера особливої ваги набуває динамічний аспект суспільства, його постійний рух та розвиток. Основні позиції символічного інтеракціонізму у версії Блумера є такими.
Перше. Підставою дій людей щодо речей є смисли, якими вони наділяються. Наприклад, гроші – це засіб отримання благ. За допомогою автомобіля, наприклад, можна пересуватися. Таким чином, сенс речі враховується в дії індивіда, тоді як сенс будь-якої речі виникає із взаємодії, у яку індивід вступає з іншими. Це означає, що сенс речі не притаманний їй початково. Він є соціальним конструктом, адже виникає як результат взаємодії. Дійсно, автомобіль стає автомобілем лише тоді, коли використовується як автомобіль. Так, гроші, наприклад, повернемось до цього прикладу, можна використати в якості платіжного засобу тільки тоді, коли папір визнається як спосіб оплати і починає використовуватися в якості певного посередника між людьми в їх взаємодії щодо отримання певних благ, їх обміну і так далі. Завданням соціології за Блумером таким чином є наступні. По-перше, це дослідження інтерпретації, тобто тлумачення, інтерпретація – це тлумачення або пояснення. Таким чином, завдання полягає у дослідженні інтерпретації сенсу речей та ситуацій, що виникають в процесі соціальної взаємодії, вивченні колективної дії, яка, на думку Блумера, є центральною у соціології. Колективні дії ж набувають різноманітних форм. Це може бути гра, родинна вечеря чи сварка, це може бути полі... зовнішня політика держави або навіть війна. В будь-якому разі колективна дія є фундаментальним елементом суспільства. Надіндивідуальний характер колективних дій та уявлень споріднює Блумера із Дюркгаймом, який також наголошував на приматі суспільства над індивідом. Особливим варіантом інтерпретативної соціології є драматургічний підхід Ервіна Гофмана. Гофман, роблячи акцент на мікрорівні соціального життя, збагачує соціологію театральними поняттями та метафорами, зокрема, виділяючи в соціальних взаємодіях і зони закулісся, і сцени, і передні плани. Основною ідеєю драматургічного підходу є теза про те, що в процесі взаємодії люди розігрують один перед одним певний спектакль. Соціальні ролі таким чином уподібнюються ролям театральним. Люди проєктують зовні образи самих себе, зазвичай роблячи це таким чином, щоб найбільшою мірою сприяти здійсненню власних цілей. Бо така інформація сприяє визначенню ситуації і вироблення належних очікувань.
Так, жінка в європейській культурі завжди на сцені, відповідно одягнена, з нанесеним макіяжем, а вдома за кулісами вона, як каже Гофман, чистить пір'я. Загалом основним об'єктом дослідження Гофмана виступає світ повсякденного життя людей. Гофман цікавиться взаємодією лицем до лиця, face to face, намагаючись продемонструвати, яким чином дії людей в повсякденному житті, вони можуть бути часто дрібні і незначні, соціально сконструйовані та визначені, як вони виражені в символічній інтеракції. Це відволікало його від таких центральних соціологічних питань, як соціальні організації, структури тощо. Гофман наголошував, що він не звертається до структури соціального життя, але апелює до структури досвіду, який є в індивіда у будь-який момент їх соціального життя. Це була цитата. При вивченні повсякденних дій і явищ, що цікавили загальні і повторювані особливості соціального життя, які знаходили відображення у відповідних соціальних формах. Відомим внеском Гофмана у соціологію є його аналіз фреймів. Від англійського фрейм – кадр, рамка, каркас. Фрейм – це конституйована агентами цілісність, перш за все практик, але разом з тим смислів, які люди в типових, повторюваних соціальних ситуаціях, в соціальному контексті надають своїм діям і діям, діям інших. Крім того, фрейм, згідно Гофману, це певна перспектива сприйняття, що створює формальне визначення ситуації. Наприклад, купуючи щось у магазині, фрейм визначає увесь процес, де покупець усвідомлює себе як покупця, орієнтується на те, що продавець відіграє свою роль продавця, надавши товар в обмін на прохання та гроші. Таким чином, і один, і інший учасник взаємодії поділяють смисл самої ситуації куплі-продажу, діють відповідно до очікувань стосовно один одного. Така ситуація є типовою. Таким шляхом здійснюється пізнання соціального. Фрейм немов сам створює навколишню реальність для взаємодіючих індивідів. Гофмана цікавлять перш за все людина, індивід, сприйняття ним повсякденного світу, включеність в нього, накопичення соціального досвіду особистості. Тому головним є дослідження не самих реальних об'єктів і явищ, а тих смислів і значень, які надають їм люди, тих інтерпретацій соціальних процесів, з якими вони постійно стикаються.
Стосовно особистості, то тут у Гофман дотримується концепції множинності «я», згідно з якою людина має стільки різних соціальних «я», у скількох групах вона бере участь і думки членів яких для неї є значимими. У кожній з груп людина представляє себе іншим по-різному, демонструючи різні сторони своєї особистості, тобто свого соціального «я». Це прив'язує індивіда до набору ролей, які він виконує у різних ситуаціях, а отже і відкриває шлях до розуміння соціального як театрального. Театральний підхід Гофмана безумовно пов'язаний із комунікацією, якої є два типи. Довільна, коли люди надають інформацію про себе в загальнозначущих символах, і мимовільна, ненавмисна, невербальна, більш театральна. Звісно, в драматургічному контексті Гофман акцентує увагу більше на другому виді. Загалом драматургічний підхід Гофмана можна застосувати до більшості ситуацій взаємодії. Від гречності офіціанта із клієнтами і його ненависті до них за кулісами залу ресторану, до різного роду проблем самопрезентації в європейській культурі. Повернемось до європейської жінки. Це приклад Гофмана. Гофман пропонує подивитись на європейку, яка використовує косметику як бойовий грим, коригуючи свою зовнішність. Але робить це, але вона робить це для інших, для глядачів. Що ж вона робить вдома? Вона чистить пір'я, змиває косметику, одягає домашній халат замість спідниці. Звичайно, що так себе поводить і багато чоловіків, наприклад. Тобто бачимо, що соціальний простір має своє зонування, яке спрощено можна представити як сцену і глядачів, а також закулісну зону. Наприклад, м'ясо на вітрині супермаркету завжди має привабливий вигляд. Але відомі випадки, коли цей вигляд досягається замочуванням м'яса, не зовсім свіжого, у спеціальних рідинах і певним підфарбованням. І чи можемо ми завжди в такому разі бути впевненими у тому, що привітний офіціант чи офіціантка, посміхаючись нам у кафе, насправді щиро раді нашій присутності? А що на рахунок нас самих і нашого ставлення до інших людей? Традиційно, нехай це питання залишиться риторичним. Підбиваючи підсумок розгляду символічного інтеракціонізму, необхідно відзначити, Інтерес його прихильників не тільки до соціологічних проблем загальнотеоретичного характеру, скільки до питань конкретного плану, що вимагає емпіричного вивчення. Це в першу чергу різні форми повсякденного життя, взаємодій між людьми в їх рамках. Тому в рамках інтерпретативної соціології важливе місце займає феноменологія, одна з сучасних соціологічних теорій, за допомогою якої досліджується те, як у взаємодії індивідів створюється і відтворюється суспільство як явище. Розвиток феноменології, як правило, пов'язують із творчістю Альфреда Шуца, який здійснив синтез феноменологічної філософії Едмунда Гуссерля та розуміючої соціології Макса Вебера. Феноменологічна соціологія така ж цікава, як і складна, але водночас і дуже важлива для розуміння суспільства та індивіда. Задачею феноменологічної соціології є розуміння організованості повсякденного життя людей та суспільства як інтерсуб'єктивної реальності. Інтерсуб'єктивність можемо визначити як те, що є спільним, загальним для людей, як соціальних суб'єктів. Спільний соціальний досвід, спільні цінності, установки, світоглядні орієнтири, способи поведінки в тих чи інших ситуаціях тощо. Розглянемо це безпосередньо у Альфреда Шуца. Центральним у соціальній феноменології Шуца є розуміння повсякденності і як людина сприймає цей інтерсуб'єктивний повсякденний світ, в якому вона діє як людина серед інших людей. Народжуючись, ми приходимо у світ, який уже існує. Таким чином, в ході набуття власного досвіду або шляхом передачі соціального досвіду, наприклад, через виховання, ми засвоюємо уже існуючий цей світ. Саме на основі цього досвіду ми інтерпретуємо соціальний світ, у якому живемо, діємо і взаємодіємо з іншими людьми. Але ці уявлення про світ, знання про нього, які ми набуваємо, мають особливість, вони є типовими. Наприклад, Шуц каже, що якщо ми ніколи не бачили якусь породу собак, достатньо поглянути на неї, щоб побачити в ній все те, що притаманне собакам як типу тварин. А звідки ми знаємо про собак? Очевидно, що на основі попереднього досвіду, адже знання про собак існувало у суспільстві і до нас, і існуватиме після нас. Таким чином, ми можемо сказати, що суспільство включає у себе різні типові об'єкти і ситуації, які Шуц називає типізаціями.
Наша повсякденність складається з типового і рутинного. В нормальній спокійній обстановці ми робимо типові речі. Наприклад, встаємо з ліжка, приймаємо душ, п'ємо каву, йдемо на роботу чи навчання. Люди проявляють типові емоційні реакції. Від поганої звістки сумують, від болю можуть плакати чи кричати. Таким чином, повсякденність є певним результатом типізації. Але типові об'єкти і ситуації у нашому житті часто є складними, і їх розуміння залежить від контексту. Наприклад, людина може плакати, але не тільки від болю, але й від радості. Реакція типова, але пояснити причину плачу ми можемо тільки знаючи контекст. Отже, засвоюючи існуючий до нас інтерсуб'єктивний світ, ми часто сприймаємо свій досвід і знання як наші особисті, часто не думаючи про те, що джерелом їх є спільний досвід і знання, які є, якщо ж вони спільні, соціалізованими. Вмістилищем цих спільних знань, які потім стають і нашими особистими, є культура, адже і повсякденність, каже Шуц, постає перед нами як смисловий універсум. Засвоюючи знання про суспільство, засвоюючись знання про суспільство, стають для нас певними схемами, завдяки яким ми впізнаємо якусь ситуацію і знаємо, як у ній діяти. Але таке знання мають і інші люди, які подібним до нас чином теж розуміють ситуацію. Це відбувається завдяки тому, що повсякденність долає відмінності сприйняття об'єктів різними людьми. Тобто ми взаємодіємо завдяки співпадінню нашого розуміння суспільства. Тому Шуц каже про взаємність перспектив. Але що відбувається, коли повсякденність переривається або руйнується під впливом певних подій? Наприклад, ми можемо згадати, що було в перші дні після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Звичне життя було зруйнованим і стандартні наші дії перестали працювати. Виникла так звана патологія повсякденності. Але з часом ми звикли до нової ситуації і виникла нова повсякденність, частиною якої стала війна. Це нова нормальність, тобто звичність і типовість. Отже, ми є носіями знань про суспільство і знаємо, як у ньому діяти при спокійних умовах. Ми є носіями першого порядку. У цьому сенсі ми усі соціологи. А знання другого порядку – це знання, яке здобувається наукою.